Чужу малину їж. Це ж не красиво чуже їсти. Нащо своєї нема що? Йомну ти чому за нахуй? Та це ж не наша малина, їж свою малину. в У нас на городі багато є малин, що ти чужу їж, малину? Блять, иди бич. Иди, блядь, блядь гоню! Гниляка. Чу я гниляка? А гнеляка. ти малину крадеш? Хуй-ой-ой-ой-ой-ой. Хуй! А, а, а там щось було гриваків пару, бля. Вот На, хуя. Честно, а ну покажи. Гайда хуй. Пару времени не вижу. Дід, не можна кидати. Возможно, що? Випаде... Так, вставай, давай йдемо на город. Пизду. Якому сенсовні було. <клух> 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 Та йди віце нахуй, блять. Іди, сука віце. Не буде видно, Саша. Йо, Твоє... Йди нахуй. Та ж зимно дав. Б... Та ж не видно, що не зверху. Та не буде йому зимно, хай вдіває нормальні капці, наші йому то. На! Ну якесь ебну ти ця баба. Нахуй мені ця мода? Ні, зараз так модно ходить, так зараз. ЙОБ твою мать. Сашка, а це постав коло телевізора. не видно. Посередині постав. Ну, то ти тепер молодж, а ну подивись на мене. Подивись. дивлюся. А ну А? Удибнись, я сфоткаю. куда на камеру улыбнись